Всім привіт, пацики! Ну що ж, давно, дуже довго я не випускав відоси на Ютубі. Пора, пора. Що я хочу? Я вирішив створити новий аккаунт, так як той Мілан віддаю. Хочу апгрейднути команду від 0 до максимум 140. Я, звичайно, адекватно розумію, що це нереально з такою кількістю усилень навиків, яких. Ну, 135 я зобов'язаний буду зробити на цьому аккаунті до кінця фіфи. Так же само цей аккаунт віддам в кінці комусь. Все як обично, все стандартно, але цікаво. Цікаво тим, що це новий аккаунт з нуля. Нічого ще на ньому не пройдено, нічого на ньому немає. Ось базова команда, все як розумієте. Сьогодні от відкрив, я тільки відкрив сиграність, пацики, як ви щоб понімали. Все чітко, не то, що давно створений аккаунт просто валяється, ні, це новий аккаунт. Ось сьогодні тільки створив, відіграв розминочку і почну щось потрошечки збирати, купити і створювати. Тому довго затягувати не будемо. Поїхали. Поїхали, як обично, планую я із спочатку створити команду, потім щось розкачувати. Не буду спішити сильно з монетами, так як не знаю, фартане, не фартане, дропнеться, не дропнеться щось хороше. Монеток треба би економити, більше звертати увагу на усилення навикові ранги. Тому будемо довго не затягувати, начнемо з титанів трофеїв. Тут є що позабирати, є що. Це ми теж получимо скоро, як бачите, нічого не забрано. Давай сюди. Тут є шанс на игрока любого. Зараз любой игрок підійде, усилення навиків теж. Бажано, чим більше випадає. Ну, все по порядку, все ми зробимо, все ми постараємось. Що в нас? 4300, вау, монеточки, шикарно. Ви як бачите, 4, 9 мультов. Я заработав уже, я ще нічого не зробив, але я вже 9 лямов маю. Хорошо, мені це подобається. Так, тут ми теж усілки тільки заберемо, поки, ну, новостворений аккаунт, самі розумієте, нічого немає тут ще. Ще повністю нічого. Пустий аккаунт. Так, поїхали до ретро-звёзд. Ретро-звёзд. Начнемо з них. Начнемо з першої веточки. Я, де будуть питати, я заработав уже 960 жетонів, зараз покажу. Тут ми перший раз заберемо игрока, все доволі просто, може і не раз, може ще пару днів. 105-й ЦПшник, чудово, продаваємо ще й прекрасно, ще й можна буде продати. Спочатку тут я забрав 2 ляма, дали 200 жетонів, даже офигел, що можна. І тут я пройшов оці дві веточки, так що в мене є шанс, кстати, забрати вроде бы 109 чи там 110 нам дають. Ну зараз ми побачимо. Лям. Клас, клас. Люблю спочатку створювати аккаунти, вони прям, прям шикарно залітають.
Прям 110-й перший. Перший 110 нам команду. І це в нас. Хорош! Хегасі якийсь. Хегасі, скуда ти, братан, 106 підійдеш, ЦЗшник, це Єгипет. Єгипетський ЦЗшник із непонятної мені команди. Ну, він піде, бо це ЦЗшник. Було б хорошо вратаря. Вратаря. Це було б шикарно. Я був би більше задоволений вратарем. Так, поїхали. Точно знаю, що ми заберемо 110. Це точно. Це прям 100%, парни, 100% ми заберемо 110. Якщо там 110, бо я щось знов не подивився. Не знаю, чи ми пройдемо третю ветку, але другу ми точно дійдемо до вершини. Завершимо другу веточку 100%. Так, ще один игрок. Дай мені 110-го. Дай 110. Я думав, що тут гарант 110. 108, НАП, хорошо, хорошо, НАП 108, чудово. Так, кстати, ми, мабуть, і ще й третю заберемо. Чудово. 11 лямов вже маю, парни. Вже маю 11 мультов. Хто там, не знаю, як у вас так виходить, побачимо. Щоб я не був, як кажуть, пі-пі-пі. Що скажу точно, це те, що давайте это. Я побачу, як легко чи важко йти на цих аккаунтах, як їх проходить. Я вам покажу так же само, де брати усилки, де це все робити, як це все робити правильно. Постараюся кому допомогти, так що ставте лайк, пишіть коменти, чи щось вам корисне видалося. Так, ще один игрок, третій. Дай 110. Ну дай 110, ну і 106. Цопнічок. Мусраті, блядь, насраті, блядь. Піздець. Що за бомжи дають? Дайте щось годне. Так, я дуже сильно сподіваюся, що мені хватить забрати. Да, нам хватає забрати третю веточку. Чудово. Чудово. Це клас, це круто. Це круто. Четверта ветка відкрита. Нам хватає забрати усилочки. Усилочки ми сюди забираємо. Монеточки. Так, я вже маю 14 мультов. 14 лямчиків. Чудово. Це прекрасно. Кучу переносів рангу, яких мені поки що не потрібно. Ну що, поїхали. 110. 110, 110, все залежить від того, що буде падати. Така буде схема, так і будуть гравці нам. ПВ. Адама Трао. Серйозно? Ні, ну ніхуя собі. 111, пацани. Сюда б ДСЕ був вратарь. Вратарь надо. От що вратарь надо. Вулкаутика нам на 111. Італія. ЛЗ.
Йому не. У, ти що такое, брат? Ти откуда? Ну окей. Це ЛЗшничок, чудово. На 112 нас не хватає жетонів, треба ждать. Треба ждать, тоді заберемо ми ще 112 і буде круто. Вінтажна колекція, поїхали. Тут ми заберемо 107. 107, а є вратарь? ПЗ, ПЗ. Де вратарь є? Тут є вратарь? Нема ніде вратаря, обидно. Ну давай 107 заберемо, це буде вигідніше. Це буде вигідніше. Це зичничок впав. Шикарно. Шикарно, парни. Так, тут бажано 109 со старта упав би, я був би задоволений. Давай побачимо. Давай, давай, давай. Нам. Больше солі, серйозно. Які солі, мужик, ти подиви на себе. Команда Ретро Звезд тут открыта вот эта штучка, конечно. Но я не рискну її відкривати. Даже якщо я не збираю геть усе, я не рискну її відкривати. Так, ми тут все. Тут все, окрім абонемента. Пошли в звёздный абонемент. Тут у нас що є? Що? У нас тут ні хрена нема поки що. Так. Окей, це поки що підійде. Цей абонементик такое собі, розчарування невеличке. Так, звёздный абонемент вот это. Там є игроки, тут вже нам щось додробниться. 100, конечно, 104, 108. Я думаю, хоча б 108 дайте, я вже буду радий. Не надо нічого більш. Так, форма і що там у нас? Вратарь. ЦП ЛП. Угу. ЦП ЛП. ЦП і ЛП. І що тут ще? Квести поїхали. А, ну ми ще рубінчики тут залутаємо. Шикарно, чудово. 3 тисячі рубінчиків. Пацики, давайте я що придумаю. Давайте ми рішимо зараз, пишіть в коменти, куди тратить рубіни. Ну, я їх в будь-якому випадку буду тратити, але куди? Ми тратимо на ретро-звёзды чи ми тратимо на титанів трофеїв? Пишемо коменти, залітаємо, пишемо коменти, побачимо, що у нас виходить. Разберемся, парни, разберемся. Все по факту разберем. Так, ну що ж, давай так. Давай ми робимо автоподбор, і тоді ми будемо определятися, що нам потрібно. Так, сюди ми ставимо отак. Отак. ЛЗ, ЦОП, ЦЗ, ЦЗ. ЦЗшничка, отак. Ми можемо перейти на схему. А, у мене є вратарь, кстати, прекрасно. 103, 56 сыгранность. 6 сыгранность не всіх є. Це всіх, да? Я всіх поставив.
Окей. Поки що даже я думаю, що це все. Поки що отак, поки що мені не подобається. Те, що я вже зробив 103,56, це вже круто. Також не забуваємо, пишемо, куди ми тратимо рубінчики. Ми назбираємо трішки рубінчиків і підемо в одному моменті відкриємо або тут 5 паків, або 5 паків ретрозв'язд. Цікаво буде, це буде хороший бонус плюс нам. Поки що я буду качати, прокачувати і розкачувати геть усе, що є. Поки сьогодні вийшов такий перший льотний випуск. Я думаю, аккаунт шикарний. Division Rival жетони не забуваємо, скоро теж будемо 15 жетончиків, ну це поки що. І тут я ускорюсь, тут і прийдеться побільше поіграти. Донатить не будемо, може. Але мало ли, вдруг ви там 100К лайків десь наберете, я там, Сережка, давай донать людині на аккаунт. І прийдеться брати, закидати 15 тисяч фіфапоінтів, я сам охренею. Ну, якщо б 100К лайків, то я сам би так зробив би, конечно. А, парни, косяк, дивіться. Я ж забув про це. Це ж я на солодке оставив, ёпа мать. Сережка, как ты мог? Ви подумайте, я ж на солодке оставив і забув. Серйозно. Іспанія, давай ну, ЛПшничок. Більбао, Атлетіко. І це в нас Муньян. ЛП 109. Це ж точно, парни. От я рахіт. Ну, сорян, сорян, я вже готовий був завершувати ролик, але хорошо, що викинулось в очі прям. Давай. Давай ми тут сейчас шикарненький. 108. Вот это вже є з чого плясати. Волкаутик. Все, давай. Україна. НАП. Ой-ой-ой, Андрій Миколайович. Доброго дня. Андрій Миколайович. Я прям шокований. Доброго дня. Я прям дуже шокований. Андрій Миколайович, доброго дня. Що я можу сказати? Що треба міняти схему. Можливо, ми зараз зробимо отак. Давай, ну ми. Де це в нас там? От этот ЛПшничок сюди. Схему. А я є 4-2-4. Цікаво, вона в мене вже відкрита чи ще ні? Я не пам'ятаю, якщо чесно. Ні, ні, на жаль, вона поки що закрита. Ну, це все ж таки поки що, вона ще ж відкриється, тому ми 100% вибираємо схему вот эту 4-4-2. Робимо так, сюди запихаємо Андрія Миколайовича.
Прям шик, блеск, парни, шик, блеск. Ні, не згодні. Пишіть свої коменти, як вам аккаунт, такий чик. Ранги усилки поки не качаю. Ми ще не зібрали толком те, що мені потрібно. Можу прямо Адама Траоре качнуть, але не бачу смысла. Я вже зробив плюс 30 за один випуск. Плюс 30, посчитайте, було 75, пацани. Я зараз 105, плюс 30. Овера. На ізі, парни, на ізі. Андрій Миколайович, добро пожаловать в команду. Я дуже радий. Я за вас поіграю чимало часу. Так що всім дякую, всім покеда.